Вітаю, це The Page, мене звати Артур Гмиря, і сьогодні з нами Ігор Фінашкін, засновник проєкту Bloody Olympics, тобто Криваві Олімпійські ігри, і він покликаний цей проєкт заблокувати доступ російських спортсменів до Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі, да й взагалі до будь-яких інших заходів, у яких можуть бути присутні російські олімпійці. І от я хотів би спочатку вас запитати, звідки така ідея взагалі з'явилася? І, по-друге, чи, чи саме оце фінальна мета ваша або якась інша? Яка фінальна мета цього проєкту?
А,
І, вибачте так, всі посилання на проєкт додаються в описі, якщо хочете, можете переглянути.
та, єдине, єдине, з чого я хочу почати, я не є засновником цього проекту. Я є, можна сказати, активістом, який підтримує цей проект зі свого боку.
Мгм.
От, це дуже важливий момент. <clears throat> З приводу самого проекту, я думаю, що першочергово ми всі розуміємо, звідки взагалі з'явилася ідея або м- наснага підтримувати подібні проекти, і всі ми розуміємо, чого е, ми хочемо. Ми хочемо справедливості, ми хочемо, е, щоб всі розуміли, е, що таке держава-терорист і що співпрацювати з терористами – це не дуже ок, зовсім не ок. От. Е, сам проект, м- там, в принципі, на самому сайті це вказано, але від себе, що можу додати, ем, є такий момент, про який, можливо, мало людей знає взагалі в світі, особливо в західному світі, який заключається в тому, що більшість російських спортсменів є військовими, вони мають військові звання. І коли люди кажуть, що спорт не політики, люди кажуть, що спортсмени не мають ніякого відношення до війни, вони дуже сильно цим помиляються в двох моментах. По-перше, частина олімпійської збірної Росії мають військові звання, а отже є частиною військової машини, як військові. А по-друге, це як мінімум те, що збірна Росії фінансується з бюджету Російської Федерації, підтримується Міністерством оборони Російської Федерації і так далі. І, в принципі, підтримує повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Я думаю, що цього, в принципі, досить для того, щоб зробити максимум зусиль для виключення цих людей із списку учасників, неважливо під яким прапором. І, по-друге, це пояснити взагалі, е, е, в контексті Bloody Olympics пояснити е, першочергово спонсорам Олімпіади, що наносячи своє ім'я на форму цих людей, незалежно від якої країни вони виступають, чи під нейтральним статусом, вони фактично наносять своє ім'я на форму вбивць і терористів. Е, от, ми, на, наша задача, е, цього, задача цього проекту і наша задача як активістів, які в цьому проекті, які цей проект просувають і допомагають цьому проекту вийти в широкий загал, інформаційна, да, дати зрозуміти спонсорам, що взагалі відбувається і що вони взагалі роблять.
І от тоді щодо інформаційної складової, якраз таки, е, яке, з ким ви вже, скажімо, спілкувалися, до кого зверталися, і чи оці ваші два головні аргументи, наскільки вони здаються важливими для, для людей, з якими ви спілкувалися на Заході?
Ну, по-перше, по-перше, це треба розуміти, що це непростий шлях, і відповіді так швидко не отримуються, як би нам хотілося.
Так.
Але е, ми розпочали цей шлях першочергово там з, знову ж таки, з активістів типу нас із української е, аудиторії. Далі це вже пішло там і в США, і в Європу. Е, у нас є там е, дуже немала підтримка від різних асоціацій, які співпрацюють зі спортом, типу НАФО, е, є там посилання постів, які вони писали в Твіттері і так далі.
Мгм.
От, е, але ми зараз вже перейшли в фазу, так сказати, прямого спілкування з брендами, про які, про які йде мова, зі спонсорами Олімпіади, для того, щоб їм якби, ну, відкрити очі і просто, можна сказати, в обличчя показати, що, будь ласка, подивіться, подивіться на наш проект, почитайте, що відбувається, зрозумійте, що ви робите. От, я думаю, що це займає все ж таки, займе все ж таки якийсь час, але сподіваюсь, що м- буде, буде з цього фідбек.
Саме ви говорите, вже кілька разів ви згадали саме спонсорів. От ви вважаєте, що головним важливим важелем впливу так на Олімпійський світовий комітет це будуть саме спонсори. Через них найлегше, скажімо, довести свій меседж саме через такі прагматичні мотиви, як гроші.
Насправді тут взагалі слово «найлегше» не має фігурувати, тому що це так чи інакше складно. Але просто є реальність, а є, ну, нереальність е- якихось, як це сказати, <laughs> назвемо це, типу, перемог, скажімо так. Ми просто певного, в певний момент зрозуміли, що е- достукатися до адекватності Міжнародного олімпійського комітету нереально. Ну, типу, на те є певні причини. Це там е, умовно суб'єктивна позиція е, голови Міжнародного олімпійського комітету, яка, як мені здається, вже досить відкрито е, звучить як проросійська. І, ну, типу, немає сенсу. Тому м, сам проект, е, він якраз м, покликаний достукатися до спонсорів, тому що фактично спонсорські гроші – це як кров Олімпіади. Типу, якщо спонсори скажуть, ми не будемо це фінансувати, тому що ви допустили вбивць до участі в Олімпіаді, ну, типу, не буде чим живити взагалі сам івент. І тому у нас і виникла о, якби м- наснага підтримувати всю цю історію і запускати цю історію на загал.
А чи часто
Здається, що ця історія, здається, що ця історія більш реалістично може працювати, аніж е, зміна думки Міжнародного олімпійського комітету.
А чи часто виникають заперечення, до прикладу, ну, знаєте, ну це ж спортсмени, вони ж навіть якщо і є в Міністерстві оборони, вони ж не брали до рук зброю під час вторгнення в Україну, і до того ж вони ж будуть виступати під нейтральним прапором, вони ж будуть під трикор-, триколором, чого ви ще хочете? Чи часто виникають от такі заперечення?
Мені здається, що будь-яка людина, яка навіть словесно підтримує збройну агресію Росії, е, фактично бере в руки зброю. Е, у нас е, в компанії є така, е, як це правильно сказати, я не знаю, теза, це те, що куля може вбити одного, а слово може вбити мільйони. І фактично підтримка спортивної еліти, просто підтримка, вона насправді дає більше куль, дає більше артилерійських снарядів, якими вже фактично е, вбиваються наші цивільні люди, і в тому числі наші спортсмени. На сайті є інформація, скільки спортсменів вже загинуло від е, збройної агресії Росії. Тому я не розділяю людей, які фактично беруть в руки зброю і йдуть е, е, в сусідню країну, не, не в свій дім вбивати людей, і людей, які це підтримують. Для мене це одна і та сама маса. Це, це моя, якби не, я не думаю, що це навіть моя суб'єктивна думка. От, е, підтримка – це фактично те саме, що і участь.
До того ж, тут можна зауважити те, що російський спорт, як велика література і культура, це такий собі стовп російської пропаганди, який постійно використовується. Подивіться, які в нас класні спортсмени і що вони виграють.
Так, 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 звісно. І це, знаєте, це е, ще один такий приклад е, сюрреалізму, але, ну, фактично пропаганда так і працює. Насправді, е, ти, ну, ти настільки, ну, не можеш повірити в те, що, типу, люди мають в це повірити, <laughs> що інколи сам починаєш в цьому сумніватися. Типу, пропаганда працює на такому рівні брехні, що ти сам починаєш думати, а чи не може це бути правдою? Так от, сюр полягає в тому, що е, Олімпійські ігри взагалі по своїй історії, вони якраз були засновані задля того, щоб зупинити світові війни. Тому що була велика кількість війн, і далі був якби момент, коли людство мало вигадати якийсь спосіб, в який вони зможуть вирішувати спірні конфлікти між країнами, між народами, не вбиваючи один одного. І Олімпійські ігри якраз це була, було таке рішення, де ми фактично можемо вийти позмагатися, зрозуміти, хто з нас кращий, але при цьому е, не випалювати народ. І <laughs> от, отут весь сюр, знаєте, що ми зараз говоримо про Олімпіаду, і Олімпіада підтримує людей, які фактично знищили е, всю суть створення Олімпіади.
Наскільки багато людей побачили ваш сайт і взагалі поширили це звернення, яке якраз таки можна поширити, якщо ви перейдете за посиланням, яке буде в описі, там є звернення до різних структур в Твіттері, в Інстаграмі і Фейсбуці, якщо я правильно пам'ятаю, яке можна поширити із зверненням до різних організацій. Як багато людей взагалі заходило і ширили?
А, я, мабуть, зараз не скажу точну цифру, але я вам просто її надішлю там згодом, тому що у нас зараз якраз підводиться підсумок перших двох тижнів е, з запуску е, кампанії.
Мгм.
От, і я як тільки ці, ті, ці цифри дізнаюся, я з вами ними поділюсь. Але я можу сказати, що там в перші, в перші дні дуже велика кількість людей е, із України, із Заходу поширювала е, ініціативу, поширювали хештег Bloody Olympics, поширювали сайт, закликали людей це робити. І це люди, е, які мають е, мільйонні охоплення в своїх соцмережах. От, тому зараз просто я навіть так не хочу, не хочу брехати, не хочу робити це пальцем в небо.
Мгм.
Давайте дамо цьому якийсь час. Я там, як тільки мені якусь актуальну інформацію нададуть, я з вами обов'язково нею поділюся.
Ми, ви це частково захопили, але от після цих двох тижнів який головний фідбек ви отримали? От і саме цікаво не з України, тому що з України, я думаю, ми розуміємо, що у нас це підтримують, а от саме із країн Заходу.
Е, так, у мене буде така, <laughs> я не знаю, е, відповідь на це питання. Не те, щоб фідбек, але давайте назвемо це досвід. Е, тому що, знову ж таки, ми як Активісти, які підтримують цю ініціативу, тобто ми не є її організаторами, щоб там збирати якусь, я не знаю, коротше, собі там аналітичну картинку чи щось таке, але ми спілкуємося там, від, умовно, я від свого імені спілкуюся з людьми, дуже велика кількість запитань виникає, і поки що всі ці запитання, вони крутяться навколо, а чи не боїтеся ви, що е, там, типа, що це занадто, типа, жорстко е, звертатися до спонсорів з такою е, ініціативою. І поки що цей, скажімо так, фідбек або досвід, давайте, не знаю, як його правильно назвати, я називаю це досвідом, не назову це фідбеком. Поки що цей досвід, він крутиться навколо того, що е, все ж таки м, не так легко е, показувати людям правду в очі, людям, які живуть вне контексті того, про що ми говоримо. Типу, ми кажемо, люди, будь ласка, схаменіться, роздупліться, дивіться, це вбивці, вони мають відношення до військової машини, і вони наче хочуть це розуміти, але поки що, ну, ну як би мовити, не пропускає. Тобто ментальне, мента, ментальна складова, психологічна складова не дуже це пропускає. Тобто ми віримо в одне, вони вірять в інше, і у нас тут виникає не те, що конфлікт, але виникає певна складність, тому що ми то думаємо, що всі розуміють так, як ми розуміємо, а насправді не всі так розуміють. І нам, і нам доводиться просто докладати більшу кількість зусиль, ніж ми очікували, для того, щоб донести все-таки людям правду. Е, на даний етап фідбек такий.
І що, і що ж ви відповідаєте на оце запитання, чи, чи не занадто це жорстко? От якраз таки цей от.
Ми відповідаємо ні, не занадто. Приблизно якось так.
Чи було у вас вже за, за рахунок цього, за рахунок цієї ініціативи, скажімо, звернення до МОК та інших офіційних організацій?
Ще не було, але я впевнений, що ми до цього дійдемо. Ми зараз говоримо е, про е, офіційні там легітимні частини цього проекту з нашими внутрішніми, е, е, як це правильно сказати, політичними силами, міністерськими силами. Коротше, да.
Угу. Міністерством спорту, як я розумію.
Е, Так, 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 так. І думаємо про те, як правильно вийти з цим всім там в бік МОК або в бік організацій, які мають вплив на МОК. Це також там питання часу.
Тобто, тобто на державному рівні ця ініціатива, скажімо, розглядається і сподобалась, якщо можна так сказати.
Так, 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 так.
Виходить те, що всі люди, які приймають, беруть участь у цій, цій ініціативі, вони всі працюють на волонтер, на волонтерській основі.
Абсолютно.
Це, ну, як я не знаю, це таке саме волонтерство, як е, поширювати збори, або робити збори, або, я не знаю, там, займатися гуманітаркою. Просто це трошечки інша історія. Інформаційні поля, вони теж мають великий вплив на суспільну думку, яка далі впливає вже на інші рішення. І я поки що не зустрічав жодної людини, яка б отримувала за це якісь гроші.
Мгм.
Або, або, або щось крім грошей.
Як я розумію, тоді головна ціль, окрім того, щоб достукатися до спонсорів, а якраз таки достукатися до спонсорів, можливо, можна тільки через інформування, це якраз таки інформування людей, насамперед західної аудиторії, щодо, е, щодо того, що спорт не поза політикою.
М-м, так, так. Ну, давайте так. Головна ціль – це, звісно, зробити так, щоб спонсори все ж таки прийшли в МОК і сказали: шановний МОК, вибачте, будь ласка, але ви робите повну херню, давайте щось змінювати. Це, це, скажімо так, там, ціль, да? А задача, задача – це дійсно там інформаційно донести всю цю інформацію до спонсорів, почути їх фідбек взагалі, зрозуміти, що відбувається в їх головах, коли вони розуміють, що вони спонсорують фактично людей, які є поплічниками російської агресії.
Мгм. Чи не знаєте ви, чи були такі приклади, коли от саме спонсори приходили до МОК і говорили, от, ми б, ми б цю країну виключили, ну, ну скажімо, так умовно. Тому що зрозуміло, що є приклади багато, коли країни не їздили, ігнорували Олімпіаду, Олімп-, Олімпіада в Радянському Союзі, Олімпіада під час, в Німеччині під час правління Гітлера, інші Олімпіади, коли інші країни ігнорувалися навпаки, Олімпіада в США. Але от саме от такий приклад, саме зі спонсорами.
Мені такі приклади поки що невідомі. Поки що невідомі, подивимось, як, що, що трапиться в нашому випадку. Але, наскільки мені відомо, я не знаю, чи ця інформація зараз офіційно підтверджена, але е, саме зимня Олімпіада виключила російську збірну зі складу учасників. Е, я хочу передати всім лише один меседж. Переходьте на сайт bloody olympics крапка com, е, уважно читайте, що там написано, і робіть ті дії, які там вказані, для того, щоб підтримати цей проект. Він дуже важливий, і він, я е, впевнений, що якщо станеться те, що ми хочемо, і все ж таки рішення буде справедливим, то це вплине на багато, багато факторів, які знову ж таки доведуть, що світова спільнота засуджує російську агресію з усіх сторін. Це дуже важливо для нас.
Для нас, як для держави.
І от ви кажете, це дуже важливо для нас. А чому це дуже для, важливо для нас? Для встановлення справедливості, тому що, скажімо, е, навіть якщо російські спортсмени поїдуть у Париж, ну, навряд чи більше ракет впаде на територію України, чи ні?
Ви знаєте, це досить комплексна історія. Типу, коли ми, ми говоримо про багато речей, багатофакторні історії, де, умовно, допуск російських спортсменів, неважливо, навіть під нейтральним статусом до участі в Олімпіаді, як я вже сказав, це сюр, просто сюр допускати людей, які підтримують війну, в Олімпіаду, яка була покликана війну зупинити. Це там морально-етична складова, але якщо ми беремо там ефективно-прагматичну складову, то в нас є допуск російських спортсменів в Олімпіаду, участь Росії в Радбезі ООН, що теж є абсолютним сюром і взагалі незаконним рішенням, і так далі. І з оцих всіх моментів збирається світове уявлення про те, що, ну, типу, що все ок, що так і має бути, що там десь щось, якийсь конфлікт відбувається, але скоро він закінчиться. Чим більше ми от по, буквально по піщинці е, цю історію розвалюємо, типу тут е, виключили з Олімпіади, тут виключили ще з чогось, тут виключили ще з чогось. Це просто все впливає і на внутрішні е, процеси всередині країни-агресора, і на розуміння, тобто там же ж теж, ну, я правда не вірю вже в те, що там люди якось щось зрозуміють і змінять свою думку. Це просто стадо, яке керується абсолютно, ну, цим, типа, колокольчиком. От, але е, так чи інакше, це, це все рівно впливає і на е, зовнішні, і на внутрішні процеси відношення до е, країни-агресора. І я вважаю, що так, це, це точно не змі-, не змінить хід війни, це точно не змінить, ем, не, не вплине на швидкий розпад Росії або щось таке, але це точно вплине на суспільну думку е, і, і, і ну, зовні, як мінімум, країни, і змінить просто ставлення до країни, що далі за собою вже може змінити і там певні торгові відносини і так далі, коротше.
Ну, я тут повністю з вами згоден. Якщо, якщо ми віримо, що агресія недопустима, то агресор має бути покараний як мінімум на міжнародному рівні.
Абсолютно вірно.
І я, я дуже дякую вам. З нами був Ігор Фінашкін, один із волонтерів, який допомагає проєкту Bloody Sport, тобто Криваві Олімпійські ігри, який розповідає про те, що більшість спортсменів Р Ф, титулованих до того ж спортсменів Р Ф, вони спонсоруються Міністерством оборони і до того ж мають звання у російській армії.
Абсолютно вірно.